Всім привіт. Іду перевіряти пастки до річки. Ось тут ще буквально три доби тому була стежка. Хоп. Привіт, все, стежки нема. Дивіться, як будується траса, але мені важко уявити, щоб ця траса була збудована далі, оскільки там болото. Ну хіба що будуть насипати. Насипати будуть ґрунт. Ну хай би там як не було, але дороги далі нема. Розвертаємось і йдемо навколо. Ось так. Тут броде рись вночі, а вдень вже стоять бульдозери, або, точніше сказати, бродила. Ліси відступають катастрофічними темпами. Так, цікаво, що перша пастка стоїть в місті так, що її видно із оглядового майданчика, і з місця, де гуляють діти. Але стоїть, ніхто її не тронув. Перевіряємо. Це вже лисиця брода. І одразу бігають зайці. Лисиці за зайцями ганяються чи навпаки, вже важко зрозуміти. Треба йти вище по течії, ближче до лісу. Там буде цікавіше. Так, йдемо в обход. Щось мені вже не подобаються такі темпи будівництва. Це навіть вже не прикольно, а я б сказав, трохи страшно. Півроку тому це був практично глухий ліс. А зараз, коли я сюди перший раз потрапив, я йшов і боявся заблукати. А зараз вже видно траси, машини, дахи нових будинків. Ось така справа. Ось так виглядають нові райончики. А ось тут буквально за вікнами вже ліс. А точніше сказати, іще ліс.
Скільки йому він тут протримається, сказати дуже важко. Да, обход задоволення ще то. Щось я не впевнений, що я вірно обходжу будівництво. Зате є змога полюбуватися красою засніжених скель. Ну, це все взагалі-то не скелі, це сопки, але для мене це справжні скелі. Ось так вони виглядають. Зараз треба тепер спускатися вниз до річки. Що ще мене дивує, так це те, що тут постійно йде сніг. Хай невеличкий, але йде. Хай навіть безхмарна погода, але сніг. Ну, нарешті. Нарешті. Десь тут я вже вийшов на свої сліди. І там траса, і тут траса, скрізь, скрізь траси їздять машини, лижники, велосипедисти, літають літаки, гелікоптери. Я тут ще хочу когось зустріти. Перший спів синиць. 6 лютого 2026 року. Ось це саме місце, де я провалився минулого разу. І пасічка, дивіться, назнімала нормально. Ну, 49 фото, як для сьогодні біля самого місці. Це нормально. Дивіться, які вухані.
Щоб зекономити час, я тут показую тільки відео. Але ось що мене збентежило. Це чиясь присутність зовсім поруч із пасткою. А ще більше мене бентежить те, що заєць взагалі не реагує на цю присутність. Здається, босоногого не бачать не тільки люди, босоногого не бачать і тварини. Ось це відео. Чесно кажучи, я не знаю, як це відео прокоментувати, адже потім іще у мене було більше 40 файлів і на жодному ніяких звуків подібних навіть трошки. Скрізь бігає, бігає заєць. До речі, тут такі жирні зайці, що вони схожі на жирних кролів. Єдине, що вуха у них суто заячі. Ось такі тут пригоди. А ось тут, якщо ви помітили, можна побачити за допомогою пастки, що іній не тільки на деревах, кущах, гілках та траві. Інієм грає все хутро зайця. Заєць, наче іграшковий, казковий, сріблястий із-за інія на його хутрі.
Ну, зайці зайцями. До речі, я не думав, що зайці так чудово харчуються гілками дерев. <laughs> Так же само чудово, як і лосі. Просто гілка дерева залазить в зайці, як у щепорізку. Ну, а я приготую тут засідку для двох фотопасток. Зроблю невеличкий прикорм. Можливо, на наступний раз вдасться зняти іще більш цікаві та загадкові відео. А якщо вдасться зняти іще того, хто видавав ці звуки, я буду просто у захваті. Сподіваємось, що так воно і буде. Ось така у нас долина річечки маленької. Тут, я так розумію, бігає багато зайців. Ну, а там, де багато зайців, там і мисливці на зайців. Чекаємо, чекаємо хижака. Дарма що тут зліва траса, справа бульдозери, попереду дитячий садочок, позаду спортивний майданчик. Тут на хижих звірів люди не впливають. Ну, у всякому випадку намагаються не впливати, адже вони їх не бояться. Тут немає такого тваринного страху перед лисицями, вовками, рисями, як у нас вдома. Тож, я сподіваюся, що камери прямо у 350-тисячному місті знімуть нам дуже багато цікавих моментів. Одна камера, інша камера, гостинці, які я вчора придбав 6 євро за відро. Чекаємо, чекаємо на новини. Мені залишається лише подякувати спонсорам, адже без вас існування мого каналу було б неможливим. І глядачам за увагу та терпіння.